Вже доїв, вже справився, як ви бачите. Ну, тепер ви точно скажете і впевнитеся в тому, що це було смачно. <laughs> Тому що коли він з таким апетитом їсть, ну по-іншому просто бути не може. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео ми приготуємо з вами супер ситний білковий салат. Зазвичай, коли ми говоримо про салат, ми думаємо, у нас така асоціація: о, з'їли і за півгодинки знову голодні, що салатики це так просто трошечки з'їсти, щось перекусити, не наїстися і так далі. Так ось, коли ми говоримо про цей салат, то ми говоримо саме про те, щоб наїстися ситно, не з'їсти багато і мати на довгий час відчуття ситності і запасу енергії. Тому, коли, наприклад, так як от зараз, ми зараз будемо виходити, нам швидко треба щось з'їсти, канапки ми не хочемо, бо ми вже їли сьогодні, <laughs> хватить. Я просто дістаю всі інгредієнти, як ви пам'ятаєте, на закупах, я, можливо, вже казала, не знаю, повністю у мене, коли закупи робила, було прораховано на кілька страв, на досить довгий такий термін. І в мене запас продуктів, так що я можу той салат приготувати 4 рази. Ось так. Це дуже зручно, тому саме таку паличку-виручалочку завжди маємо з собою, власне, маю на увазі з інгредієнтів. Запрошую вас подивитися, як ми це будемо робити, і написати, чи ви їсте такий, чи ви хотіли би такий приготувати, і якщо готуєте якийсь подібний, додаєте ще щось або щось не додаєте, пишіть, діліться, будь ласка, буде цікаво. І так, для цього салату нам потрібна буде пекінська капуста. Використаю 3 варених яйці. До речі, дуже зручно, коли для того, щоб на швидку руку готувати, у мене завжди тепер варені яйця в холодильнику лежать. Далі червона цибуля, ці всі її брати не буду, думаю, 1/3 або навіть четверту частину її. Мені, до речі, дуже подобається смак в салатах, поєднання цієї цибулі з медом і гірчицею. Дуже мені смакує. До речі, от в різних варіаціях. І далі наша ситність. Наша ситність – це тунчик. У мене тут в соусі власному. Також тут дуже смакує в різних оліях, тобто соняшникова, оливкова. З томатами не пробувала жодного разу, не знаю. Тут у мене сметана 3 столових ложки, якщо хтось любить більше соусу, звичайно, інгредієнтів можна більше взяти. Тут кукурузка. Кукурузка, от, думаю, що півбанки, так, думаю, десь півбанки я використала. Ми тут трошки ще з'їли. Але це все за смаком, якщо хтось любить більше кукурузку, звичайно, <laughs> її більше можна додати. Ми так відміряю я зараз тільки, тому до кінця ще не знаю навіть, скільки чого використаю. В описі напишу під відео. І, в принципі, це все зі складників. Гірчиці у мене тут 2 чайних ложки. Взяла трошки так більше цієї, тому що ця така солодка, вона дуже лагідна, це з медом. І вона справді дуже лагідна, тому якби не багато. Тут у мене 1 столова ложка меду. Також його за смаком потрібно брати, щоб салат був не засолодкий, в залежності від міцності гірчиці і кількості сметани. Тобто, щоб це гармонійно поєднувалося. Сметана звичайна, ту, яку купувала, 18%. І все, збираємо це все в один салат. І так, на дні миски змішую наш соус.
Додаю сюди дрібку солі і все це перемішую. В кінці, звичайно, ще салат потрібно спробувати на смак, тобто, можливо, солі треба додати, можливо, хтось хоче більш пікантніші додати гірчиці, чи навпаки солоду. Смаки ці дуже гарно поєднуються і дуже смачно в салаті. Ось такий гарненький соус виходить. Трошечки такий жовтуватий від гірчиці має колір, і він дуже ніжний. І так, тепер капуста. Цього разу для початку візьму четверту частину, а тоді подивлюся, тому що кожного разу капуста вона ж різна. Оп. Може навіть оцю частину, бо вона в мене менша вийшла. Може цю частину і ось так. І ось такими досить великими шматками, я би сказала. І так, капусту спеціально зважила, у мене тут 150 грам. І останнє, що ми нарізаємо в цьому салаті, це цибуля. Я думаю, я візьму десь 1/3 її. Десь ось так. Або навіть залишу півкільцями. І просто їх розберу. І так, цей приємний момент настав. Збираємо наш салат. Я відправляю сюди нашу капусту. Сюди ж відправляю цибульку. Вона не тільки додасть трошечки такого смаку, вона ще й гарно виглядає, саме тому беру такого кольору. Ну і, звичайно, вона трошечки на смак солодша, цікавіша в салатах. Далі наша ситність. Відправляю сюди яйця порізані. Потім тунчик.
І останній складник – це кукуруза. Ось так. Тепер все це перемішуємо разом.
Ві.
І так, ваш дегустатор на місці, а то ви писали, що якщо Іллюша пробує, то напевно смачно. Бо коли я пробую, то не факт. <laughs> Смачно?
Так.
Два лайчики?
Так.
<laughs> Іллюша казав, щоб я бігом включала камеру, тому що, каже, він же хоче пробувати. Як ви можете бачити, цей салат смакує навіть дітям. Це саме через цей соус, через цей лагідний, ніжний такий медовий смак. Іллюша завжди тут, як тут. Спочатку соусу напробується, а потім самого салату. Але насправді так його багато, як ви бачите, маленьку мисочку кинула, тому що його дуже, дуже багато не з'їсиш, бо він дуже і дуже ситний. Правда? Дуже здається, що зараз з'їсиш все, але насправді його багато не з'їсиш, бо він ситний, як я кажу. От і все. Ось тільки у мене ще залишилось після того, як кинула ще в миску його. І, до речі, що хочу сказати, це дуже хороший варіант також салату на роботу, на обід, тому що він досить, досить ситний, і це така їжа, яку гріти не потрібно, і дуже смакує. Соус цікавий. Я тобі не заважаю? <laughs> Солодкий. І так, Іллюша продовжує свою трапезу, сказав, що за стіл він не піде, буде разом з нами на відео до кінця. Що я вам хочу сказати, смак неймовірний цього салату. Мені дуже подобається саме поєднання оцих солоду, пікантності, цибульки і так далі. І мені здається, це хороший такий варіант на будь-який випадок, коли хочеться просто смачно, але ситно з'їсти. Я ж з вами вже буду прощатися, у мене ще буде все це треба поприбирати, тому що ви знаєте, відео – це відео, а за кадром ще дуже багато всього того таких реалій, які треба потім після кожного прибирати, і це ще трохи часу займає, а ми зараз вже маємо виходити. Ілюшка вже майже доїв, тому час наближається. Ми зараз ще в місто поїдемо.
Все доїв.
Вже доїв, вже справився, як ви бачите. Ну, тепер ви точно скажете і впевнитеся в тому, що це було смачно. <laughs> Тому що коли він з таким апетитом їсть, ну по-іншому просто бути не може. Хоча часами буває такий, каже, я нічого про смак казати. Так як сьогодні каже, я нічого про смак казати не буду, я буду просто їсти, бо це дуже смачно. Ось так. Вам же пропоную, як завжди, ділитися у коментарях своїми варіантами, що б ви додали, що б забрали, або якісь інші варіанти, як ви готуєте подібний салат. Або ж просто приготуйте його вперше і дуже сподіваюся, що він вам так же сподобається, як і нам. Ось так. Ми будемо прощатися, так, Ілюшка? Виходиш? О, знайшов, як вийти. У нас тут крісло-помічник стоїть. <laughs> Бажаю вам хорошого, приємного дня, вечору, приємних вихідних, смачних вихідних, так?
Так.
А ми будемо бігти. Зустрінемося з вами у наступних відео. Так?
Так.
Смачних?
Так.
Смачних. Може, ми нарешті зможемо, встигнемо духовку. Ні, не так, не зможемо, встигнемо. Сили знайдемо, духовку відмити. Відмиємо духовку, то що? Будемо готувати в духовці?
Так.
<laughs> Багато буде смакоти. Па-па-па-па.
Па-па-па-па.